Приклад працюючого генератора хронально-тахіонального поля. Як чуєте, радіо не грає. Зараз я вимикаю. А радіо буде грати. Я зробив дві катушки Тесла, намотав на пластмасову трубу діаметром сорок п'ять міліметрів, довжиною двадцять п'ять сантиметрів. Значить, провод нуль п'ятнадцять міліметрів. На кінці кожної катушки Тесла я зробив кольцо із не, не повністю замкнуте кільце із сітки з нержавейки у пластиковій із-, ізоляції. Е, значить, кольцо внутрішнє, ось воно внутрішнє, е, і наружне кольцо. Внутрішнє і наружне кольцо. Таким чином, коли хронально позитронні токи катушки, гамма-позитронні токи катушки Тесла йдуть по, на, наверх, вони, значить, збуджують. Крім того, значить, на оці кольця подається на обидва імпульсний позитивний заряд від високочастотних діодів. Ось вони, високочастотні три діода. Вони подають високочастотний імпульс від катушки Тесла і заряджають якби обкладинки цього, цього конденсатора верхньої частини катушки Тесла з внутрішньої і з зовнішньої сторони. Значить, високочастотним імпульсом п'ятсот кілогерц приблизно. І таким чином, коли електрони рухаються по катушці і магнітне поле, вони збуджують і, значить, ділять матерію на хронони і тахіони між цими позитивно зарядженими імпульсними двома анодами, які я отримав. Далі, значить, цей ток з катушки Тесла подається на всі виводи лампочки із ксенона, автомобільної лампочки з ксенона. Газ ксенон зжатий під високим тиском. Можливо, можна згорівши. У мене дві згорівші лампочки з ксенона. Ксенон, е, в ксеноні я замітив е, портальне переміщення зарядів. Тобто він способен портально переміщувати заряди. А якщо ксенон способен портально переміщувати, значить він є накопичувачем і генератором хронально-тахіонального поля. Як наслідок, ви бачили голубе свічіння всередині цих двох лампочок ксенонних. Це свідчить про те, що значить, хронально-тахіональне поле накоплено у цих лампочках і воно випромінюється.
І радіо не, не грало, то що хронально-тахіональне поле присутнє було. Воно здає поміх, поміхи на, на радіо. Ну, все, спасибі за увагу, всім благ.